Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую для вас ось такий красивий, простий та дуже смачний салат. А перед тим, як почну готувати, потрібно замаринувати цибулю. Нарізаю її кубиками та поміщаю у миску. До неї додаю за смаком сіль, цукор, чорний мелений перець та декілька ложок соняшникової олії та сік лимону. Далі беру миску, в якій буду подавати на стіл, і ставлю на неї ось таку круглу форму кільце. На дно миски капаю майонез та розрівнюю його ложкою. Далі беру дві варені картоплі та натираю їх на грубій терці. І насипаю на дно тарілки. Щільно утрамбовую ложкою, поливаю майонезом та розрівнюю його по усій площині. Далі на грубій терці натираю дві варені моркви і посипаю поверх картоплі. І знову щільно утрамбовую ложкою. Ще трішки посолив і поперчив. Поливаю майонезом і розрівнюю його по моркві. Далі беру запечене м'ясо та нарізаю його кубиками. Можна брати і відварене філе курки чи ковбаску. Та насипаю наверх моркви. І знову утрамбовую. Наверх м'яса викладаю мариновану цибульку. І знову щільно утрамбовую ложкою. Далі на грубій терці натираю твердий сир. І насипаю його у форму. Знову усе утрамбовую. Додаю майонез та розрівнюю його. І знову трішки солю та перчу. Далі беру 5 круто зварених яєць та відділяю білки від жовтків. На грубій терці натираю білки та поміщаю їх у форму. Розрівнюю та утрамбовую. Сіль за смаком. Знову поливаю майонезом та розрівнюю його. І наостанок натираю жовтки та посипаю ними білки. Накриваю харчовою плівкою, поміщаю в холодильник на декілька годин. Після чого знімаю кільце. Салат зверху можна чимось прикрасити, а можна відразу подавати на стіл. Погляньте, який красивий, простий та дуже смачний салат у мене вийшов. Готуйте та смакуйте на здоров'я. А якщо вам сподобався рецепт, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!